Роки, часи, години та хвилини – це так багато для голодної людини. Тож пам'ятаймо страшні ті роковини, часи Голодомору в Україні. Пом'янемо людей, що вже немає, які загинули без крихти хлібу. А ми живі, ми завжди пам'ятаємо той геноцид народу в Україні. І щоб ніколи це не повторилось, будьмо уважними до всіх людей країни, бо комусь мало сала, масла, хліба, а комусь ніде жити й понині. Давайте ж будемо чуйними, слабкими, бо й зараз є в нас бідні і голодні. Підтримаємо один одного думками і ділами, щоб знову не прийшли часи холодні. Давайте додамо людської честі і просто людяності в свої душі, для того, щоб слова, як геноцид народу в Україні, ніколи не почули вуха ваші.